Вітаю, ви на каналі TVi. Сьогодні будемо говорити про закон про переселенців. І свої точки зору будуть висловлювати Борис Захаров, правозахисник, і Ольга Скрипник. Я хотіла би зразу, щоб ми прийшли до суті питання. Вітаю вас в нашій студії. Отже, закон е, е, про переселенців. Власне, той закон, про який ми чули, е, відома реакція президента накладене вето. Чи не вперше за, за президентство Порошенка він, він використав таке своє президентське право.
Так, перший раз.
Але яка подальша доля законопроекту?
При адміністрації президента була створена робоча група, до якої увійшли представники громадськості, а також давали свої консультації представники міжнародних організацій. Були включені також помічники народних депутатів до цієї робочої групи, і разом з юристами адміністрації президента був розроблений законопроект, який, на нашу думку, повністю відповідає міжнародним стандартам і здатний розв'язати багато проблем вимушених переселенців.
А в чому суперечності того закону, на яке накладено було президентське вето, і цього законопроекту, який ви пропонуєте?
Перше, абсолютно різна філософія. Той законопроект, який був заветований президентом, він був більше спрямований на контроль за вимушеними переселенцями, ніж на допомогу вимушеним переселенцям. Головним органом, який опікувався вимушеним, вимушеними переселенцями, було Д М С, була Державна міграційна служба, а у нас це Міністерство соціальної політики. Той закон порушував принцип презумпції невинуватості і загрожував правам і свободам людини взагалі.
Ну, крім того, він не відповідав, зовсім не відповідав міжнародним стандартам, і це дуже важливо для України, тому що на сьогодні Україна не має достатньо коштів, щоб забезпечити потреби переселенців, і це дійсно так. Але є міжнародні організації, є донорські організації, які можуть допомагати, але їм необхідно, щоб наше законодавство відповідало міжнародним нормам. На жаль, так званий закон, який був прийнятий дев'ятнадцятого червня про вимушених мігрантів, він зовсім не відповідав міжнародним нормам. Крім того, він суперечив нашій Конституції, тому що він дуже суттєво звужував права переселенців. Тобто це і так уразлива група, а до неї ще застосовуються норми, які взагалі би просто звузили їх права. Це суперечить Конституції. Тому із цих і інших причин просто не можна було, щоб цей закон вступив у дію. Тому багато громадських організацій, багато правозахисних організацій підготували свій аналіз ризиків цього закону і направили своє звернення до президента. І президент прислухався до цього, і пізніше він наклав вето на цей закон, і тому цей закон не вступив в силу. Але іншого закону теж не було. І тому вийшло так, що досі нема закону про внутрішньо переміщених осіб. І це дуже важливо, що ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, це і є відповідальність міжнародним нормам, тому що багато є термінів біженці, переселенці, ще щось. Кожен е, свій термін. Але важливо, щоб ви...
А скажіть мені, я зрозуміла, а от в цій робочій групі, яка працювала над створенням, ну, на вашу думку, досконалого тепер вже закону, ви сказали про експертів і спеціалістів, а власне ці люди, які сьогодні становлять це коло вимушених переселенців, які, які в них потреби, з чого вони потребують, які вимоги?
Так. Звичайно, там брали участь. І перше, що вони потребують, це житло в зимовий період. Вони живуть багато хто в літніх таборах, в непридатних до житла в зимовий період приміщеннях, у вагончиках, у літніх санаторіях. Їм треба надати тепле житло, щоб вони могли перезимувати. Це проблема номер один. І цю проблему наш закон дозволить вирішити, тому що він звільняє від податків і зборів міжнародну благодійну та гуманітарну допомогу і внутрішню також. За рахунок цього можна залучити для цієї цільової програми великі кошти від міжнародних благодійних організацій і переобладнати інфраструктуру цих санаторіїв і нежитлового фонду для того, щоб надати житло внутрішньо переміщеним особам.
Є проблема в тому, що на сьогодні, оскільки нема закону, то немає єдиної системи реєстрації переселенців, нема загального якогось зразка документа, який надається переселенцям. Чому це важливо? Наприклад, я теж є внутрішньо переміщеною особою, але я переселенка з Криму через окупацію Криму. І е, я вже півроку е, живу у Києві, але досі не можу змінити місце реєстрації. І для мене це дуже важливо. Наприклад, так, я не претендую на соціальні виплати, тому що я можу сама собі заробляти гроші, але для цього мені необхідно, наприклад, відкрити фізичну особу, фізичну особу підприємця. Я можу зробити це тільки тоді, коли в мене буде штамп з реєстрацією у Києві, але я не можу цього зробити. У мене нема родичів, які можуть мене прописати. І квартиру у Криму я теж не можу продати, тому що там залишились родичі, або взагалі просто немає схеми, дійсно законної схеми, як зараз можна продавати та купувати там майно. Але проблема в тому, що нема а, ніякої довідки, нема ніякого документу, який підтвердить, що я є переселенкою, що мені треба спрощену процедуру отримання реєстрації. Через це мені проще буде здобувати медицинські, медичні послуги, адміністративні послуги. Я зможу відкривати, наприклад, фізичну особу підприємця. Тобто це треба для того, щоб а, переселенець не ходив до кожного органу і не вимагав чогось. Він просто отримує один документ, що він є внутрішньо переміщеною особою, і після цього він за спрощеною процедурою отримує всі інші послуги, які і так отримують у Києві, у Львові і так далі. Тому дуже важливо, щоб був єдиний зразок. На жаль, сьогодні нема. Тобто кожний місцевий орган або е, окремі громадські організації видають різні документи, що особа є внутрішньо переміщеною, але це не документ державного зразка. Тобто він взагалі не є дійсним, на жаль. Були довідки, які видавали департаменти соцполітики, але, наприклад, прокуратура звернулася з приводу того, що цей документ не є затверджений законодавством і тому не може бути дійсним. І людина нема взагалі, в неї нема ніякого документу, що він є внутрішньо переміщеною. Тобто це особлива людина. Вона не просто приїхала в Київ, тому що планувала цей переїзд, хотіла цього. Ні, це люди, які вимушені були. Але їм точно також треба влаштовуватись у дитячий садок, їм треба до школи, їм треба продовжувати навчання, їм треба працевлаштуватися і так далі, і так далі.
Працевлаштуватися.
Шкода просто витраченого часу, тому що на закон-попередник там витрачили, витрачили стільки часу.
Не просто.
Зрештою, президент ветує.
Не просто. Ми опублікували, Харківська правозахисна група опублікувала свій законопроект ще п'ятнадцятого квітня, коли було тільки кілька тисяч переселенців з Криму.
Угу.
З Донбасу були одиниці. А почали розробляти ще в березні і передбачали всю цю ситуацію, яка потім виникне. Чомусь держава не така далекоглядна. І замість того, щоб, ну, наш закон дійсно, він дуже витратний для, наш законопроект витратний для бюджету. Ну, скоротили б вони просто а, бюджет цього закону і ухвалили б цей закон, при тому, що він був і рекомендований В К Б О О Н.
А що значить скоротили? На які поступки готові правозахисники йти? В чому?
Ну, там була дуже велика адресна допомога кожному переселенцю.
Так.
Її можна було вісім з половиною тисяч гривень.
Велика, це, велика в якій кількості?
На кожну людину, яка є внутрішньо переміщена.
На кожну людину.
Одноразово.
Так,
Так.
Одноразово.
одноразово, щоб влаштуватися на новому місці.
Так, але, але, зрозуміло, держава в стані війни, дуже складна ситуація, в бюджеті нема коштів. Візьміть ви, зробіть не вісім з половиною тисяч, а вісімсот п'ятдесят, умовно кажучи. Але всі інші моменти в цьому законі, право на житло, реєстрація і так далі. До речі, багато норм з того законопроекту перейшли в цей законопроект від адміністрації.
Але він мог бути прийнятим ще у квітні.
Щ...
Оце дуже прикро, тому що ми вже чекаємо на це майже півроку, навіть більше, ніж півроку.
Так.
Якщо говорити про переселенців з Криму, то я, наприклад, чекаю з березня місяця і нема нічого. І а, люди, які зараз зі Сходу, їм терміново треба, тому що їх вже забагато. Коли були тільки переселенці з Криму, це було там декілька тисяч, наприклад, спочатку.
А скажіть, а різниця є між отриманням статусу, власне, якщо мова йде про анексовану територію або, власне, про територію, яка набула особливого статусу, ну, частину Донецької, Луганської області?
А зараз?
Ні, більше того, цей закон передбачає, що переселення може виникнути і пізніше, і будь-де, і внаслідок, скажімо, якоїсь техногенної катастрофи.
Угу.
Тобто цей закон охоплює всі випадки внутрішнього переміщення.
У цьому законопроекті є стаття один, яка чітко визначає, хто є внутрішньо переміщеною особою. Це і люди, які з, зі Сходу туди підпадають, люди з Криму, тобто з окупованої території, та за різних інших причин. Наприклад, якщо є масове порушення прав людини, і це теж загроза дуже велика, людина може стати теж вимушеним переселенцем. Тому цей закон, він передбачає різні ситуації. І цей термін про внутрішньо переміщену особу, він теж є запозиченим з міжнародного права. Тобто це є вже практика міжнародна, тому що ну, різні ситуації є у світі, і тому є практика світова, коли вирішуються ці проблеми. І тому Україні не треба розробляти нового велосипеду, просто є міжнародні норми, їх треба просто застосувати в нашій державі.
Ну, давайте про, про, механ, про механізми більш детально. Ми одразу після невеличкої паузи. Я нагадаю, що сьогодні свою окрему думку висловлюють правозахисни, правозахисники в ефірі каналу TVi Борис Захаров і Ольга Скрипник. Повернемося за мить і продовжимо. Ви на каналі TVi, це окрема думка. Наші гості сьогодні правозахисники Борис Захаров і Ольга Скрипник. Отже, як ви думаєте, подальший механізм, як поводитиметься Верховна Рада для того, щоб все ж таки проголосувати пропонований вам законопроект?
Ну, я бачу тут тільки один варіант, і ми обираємо між поганим і дуже поганим. Дуже погано – це не прийняти закон, а погано – це порушити регламент.
Угу. Угу.
Тому що якщо б Верховна Рада у першому читанні шістнадцятого вересня ухвалила цей закон, або поставила в порядок денний на цю сесію сьомого жовтня, вона б могла у другому читанні ухвалити чотирнадцятого жовтня. Але часу не залишилося, тому парламент повинний ухвалити закон в цілому чотирнадцятого жовтня за скороченою процедурою.
Які шанси?
Ну, шанси, як, ну, ми <laughs> залишаємося оптимістами, але ми цього чекали ще шістнадцятого вересня і, на жаль, не дочекалися, тому що тоді це теж було терміново, зараз ще це ще терміновіше. Але, на жаль, те, що ми бачимо у парламенті, на жаль, це не той парламент, який працює для людей. Тому є ризик, є ризик, що він буде не прийнятий.
Вони, вони просто якось дивно поводяться, депутати. Я бачу, як вони голосують, як по тричі ставиться питання на голосування в парламенті.
Ну так, це відома практика. Але скажіть, будь ласка, ви вже є у вас така крамольна думка про те, що не цей склад парламенту буде голосувати ваш закон?
Ну, це буде дуже погано, це може викликати взагалі гуманітарну катастрофу. Просто, якщо вони не ухвалять зараз цей закон. Тому що у них просто не буде коштів, у держави не буде коштів на те, щоб переобладнати санаторії і інші місця на житловий фонд для, для того, щоб розмістити переселенців в зимовий період. Уявіть собі, коли десятки тисяч людей залишаться взимку в неопалюваних приміщеннях, в вагончиках, в літніх санаторіях і так далі. Це змушує їх повертатися в місця, де їм загрожує смерть, катування і так далі.
А ви чи не втрачаєте ви зараз зв'язок з людьми, які є вимушеними переселенцями? І, і, власне, як вони розраховують, вплив, як вони, може, планують впливати на рішення парламенту? Чи, чи вже ні?
Ми постійно підтримуємо зв'язок, тому що, наприклад, наша організація «Центр громадянської просвіти» постійно надає правову допомогу.
Угу.
Інші ініціативи, наприклад, «КримСОС», також постійно працюють з переселенцями. «Восток СОС» теж у постійному зв'язку та багато інших організацій.
Угу.
Тобто ми кожного дня працюємо з ними.
І з волонтерами Працюємо.
Так.
От я хотіла б запитати, та, ви, власне, вхопили моє питання з вуст, що називається. Волонтерський рух надзвичайно виявився активним тут в Україні.
Я не знаю, що б робила держава без волонтерів.
Да її вже, вже не було б, здається, не було держави.
Волонтери вже, вже можливо, не було б. Насправді, тут треба пишатися своїми співгромадянами і е, от в чому Путін прорахувався на сто відсотків, це він не, його аналітики не врахували наш волонтерський рух, який е, заміщує своєю діяльністю функції держави, ну, на вісімдесят-дев'яносто відсотків просто-напросто. І щодо внутрішньо переміщених осіб теж.
Як відбувається ця комунікація між волонтерами і людьми, які є сьогодні в статусі вимушених, вимушених переселенців?
Є різні засоби комунікації. Ну, перше, це місця компактного поселення переселенців, і там постійно є волонтери, які привозять гуманітарну допомогу, які спілкуються, які надають правову допомогу, іншу, наприклад, психологічну допомогу.
Угу.
Просто вони їдуть спілкуватися. Далі є телефонний зв'язок, за яким постійно волонтери, гаряча лінія теж підтримують цей зв'язок. Що важливо для нас, людей, які займаються також тим, щоб змінити законодавство на краще, це важливо, що ми завдяки цьому зв'язку постійно отримуємо дійсно реальну інформацію. І ми знаємо проблеми. І то, коли ми спілкуємося, на жаль, з депутатами, ми бачимо, що далеко не всі з них знають дійсні проблеми переселенців. І тому оцей закон, наприклад, там дев'ятнадцятого червня, він показав, що, на жаль, наші депутати не знають проблем.
Але чи, можливо, ваш форпост – це депутати саме, які мали би представляти інтереси Донецької, Луганської областей, які родом звідти, які балотувалися по Донецьким і Луганським округам?
Ну, це, це було б гарно, але ми бачимо, що ті, хто...
Зацікавленості особливої ми не бачимо.
Так, з їх боку немає. Є зацікавленість з боку громадських організацій, правозахисних організацій, просто волонтерів та самих переселенців, які теж е, йдуть у активну позицію, які, наприклад, приходять під Верховну Раду. Це було шістнадцятого вересня, це було вчора, це були київляни, це були переселенці, які разом прийшли під, під Верховну Раду і вимагали е, услишати, ну, послухати їх позицію, тому що дуже треба, щоб цей закон був прийнятий.
Угу.
Вони готові стояти під Верховною Радою. Але, на жаль, була е, вчора чудова акція «Життя на валізах», яка говорить про те, яке становище зараз у цих людей, які просто живуть на валізах кожного дня. Вони не знають, де вони будуть зимувати, вони не знають, що буде завтра. І держава їм допомагає. На жаль, так, це парламент теж їм не допомагає. Тому ми усвідомлюємо, що є ризик неприйняття цього закону.
До речі, волонтери, наприклад, вони і створюють місця компактного поселення.
Чи я правильно роз... Да. Угу. Угу.
Наприклад, в Харкові, в моєму рідному місті, є такий табір «Ромашка», який просто належить приватним власникам, які віддали його повністю під внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І цей табір існує виключно на їхні кошти і на кошти інших волонтерів.
Ви обмовилися і сказали, що відбулася зустріч з президентом. Ви переконували президента в необхідності е, доробити законопроект або створити, власне, нову законодавчу ініціативу?
Накласти е, вето.
Та-та-та, накласти вето, та.
А, ні, не я особисто. Це була зустріч з активістами внутрішньо переміщ... організацій внутрішньо переміщених осіб.
Угу, угу.
Та тих, хто допомагають армії ще.
тих,
Це була спільна зустріч.
і, ті, і тих, хто допомагає армії. І вони наш меседж правозахисників передали президенту. Але перед тим ми зустрічалися з представниками адміністрації президента, так що ми діяли з кількох боків. А, і, власне, а, юристи адміністрації президента також порадили скористатися правом вето.
Таким чином, ми знаємо, що позиція адміністрації президента, вони підтримують цей законопроект, який зараз у Верховній Раді, але все інше вже залежить від парламенту. І спочатку цей закон, як говорив Борис, дійсно законопроект йшов як президентський. Тому підтримка від адміністрації президента є у цього закону, тому що дійсно він розроблявся з урахуванням потреб переселенців. Але далі все залежить від парламенту, на жаль, того парламенту, який, на жаль, прийняв там закони шістнадцятого січня. І це теж треба розуміти, і ми це розуміємо, і тому ми шукаємо і інші шляхи, як можна допомагати переселенцям. Ну, наприклад, ручне регулювання. Тоді ми будемо вимагати негайних нормативних окремих актів, які будуть просто окремо регулювати питання реєстрації, питання житла. Але те, що говорить Борис про податки, на жаль, це можна вирішити тільки через закон.
Тільки законодавчо, так.
Інше питання, наприклад, реєстрація ще можна якось через постанови уряду зробити. Але те, що стосується податків, то це чітко за нашими законами може бути тільки, якщо буде прийнятий окремий закон.
Взагалі потрібний закон. Не можна це віддавати на ручне регулювання підзаконними актами і так далі.
Угу.
І дуже погано, що країна не спромоглася протягом більше ніж півроку ухвалити нормальний закон про внутрішньо переміщених осіб. Тим більше, що є така велика міжнародна практика.
А
Можна було просто скомпілювати, взяти закони різних країн. Якщо самі вигадати не можете, то візьміть, скомпілюйте, адаптуйте до українського законодавства.
Крім того, є люди, які вже це зробили, які вже написали майже текст.
І все. Так.
Ми просто, як правозахисники та громадськість, ми просто вже написали цей текст. Просто візьміть його та прийміть. Все, що, ну, ми не можемо, ми не у парламенті, але ми можемо дати текст. Тобто їм взагалі не треба працювати, їм треба просто віддати свої голоси на потреби людей.
впродовж останньої доби з'явилося повідомлення, що, що представники так, так званої Д Н Р будуть збирати податки з представників малого середнього бізнесу на окупованих територіях, на, ну, чи території з, з особливим статусом. Чи якось ви гарантуєте цим законом захист людям, які досі ще перебувають на території Донецької і Луганської областей?
Цим законом ми гарантуємо захист тим, хто залишив зону, в якій, з якої відбулося, відбувається вимушене переміщення.
Угу. Угу.
Складна ситуація в тому, що якщо ми говоримо про території, які підконтрольні Д Н Р та Л Н Р, це Дуже схожа ситуація, як і з Кримом. Тобто там, де юра не може діяти українська влада, вона може тільки декларувати, що це наша територія, що це наші громадяни. Але я з Криму.
Де юре може, де-факто не може.
Де-факто вона не може. Я це точно знаю з Криму, тому що також працюю в Кримській польовій місії з прав людини, і ми кожного дня моніторимо ситуацію в Криму. Ми знаємо, що, на жаль, нічого не може зробити там українська влада. Де-факто там інша влада і де-факто там інший контроль. Точно також відбувається і на територіях Д Н Р, Л Н Р, на жаль. Тому Україна не зможе захистити цих людей. На жаль, не може. Але
Але в законі є механізми, які дозволяють потім подавати до міжнародних судів. Скажімо, за вимушене переміщення відповідальність покладається на державу-агресора.
Угу.
так, і держава-агресор вже у нас визначена нашим законодавством. Це відбулося ще у квітні, коли державою-агресором вже визначена Російська Федерація. У нас є закон, який це підтверджує. Але далі треба йти і треба вирішувати вже проблеми безпосередньо людей. Тобто в нас вирішили політичну проблему, в нас признали агресію Російської Федерації, далі треба захищати людей. І от тут ми вже чекаємо півроку на захист своїх громадян.
Чи розглядаєте ви такий варіант, що все ж таки певні поправки будуть внесені до вашого проекту закону?
Звичайно, розглядаємо. Більше того, ну, будь-який закон не є досконалим. І цей законопроект також містить е, низку проблемних моментів.
Ви вже яку одну з них ви вже озвучили у царині бюджетних коштів, так?
Так. А, ні, в цьому законопроекті не закладена така, така допомога.
Угу.
Це в проєкті Харківської правозахисної групи.
А в, а в цьому законопроекті про матеріальну допомогу жодних слів немає?
В цьому законопроекті а, представники держави, які входили в робочу групу, сказали, що якщо буде одноразова пряма матеріальна допомога, закон не буде прийнятий. Тому ця норма була взагалі виключена з закону. І
Угу.
Але
так само, і так само, скажімо, в цілях національної безпеки були виключені а, іноземні громадяни та особи без громадянства, які на законних підставах постійно проживають на території України. А це теж неправильно.
які теж стали вимушеними переселенцями.
Тому ми вже підготували разом з О В К Б О О Н порівняльну таблицю зі змінами і доповненнями до цього
Але це не визначає, що люди можуть не отримувати матеріальну допомогу.
законопроекту.
Якщо буде прийнятий цей закон, то це дозволить е, розробити порядок отримання матеріальної допомоги, але не від держави вже, а від міжнародних організацій. Наприклад, є
І від, від держави вже є підзаконний акт, постанова Кабінету міністрів про виділення такої допомоги.
Тому це можливо, але просто не за кошти нашої держави, тому що дійсно треба визнати, що у нас війна і не так багато коштів є у бюджеті.
Так.
Але є організації, донори, які можуть допомагати людям, наприклад, шляхом не тільки відбудови житла, а, а також і надання разової, наприклад, матеріальної допомоги. І це можливо буде, але треба, щоб була вже законодавча база, щоб не виникало Оцих е, різних інструментів. Це ненормально. У державі потрібно, щоб була єдина прозора система допомоги, захисту і реєстрації переселенців.
Дивина цієї всієї ситуації навколо закону в тому, що в один день з пакетом законів про стосовно створення антикорупційного бюро там мали би голосувати і ваш, вашу законодавчу ініціативу. Як ви думаєте, чому пріоритети були іншими в цей день в парламенті?
Ну, взагалі, ця сесія зібралася для прийняття цих, цих законопроєктів. Ми просто хотіли, щоб наш теж поставили на голосування, але я бачив е, трансляцію Верховної Ради, і я розумію, що е, могло просто не вистачити голосів через те, що мало депутатів зареєструвалося, і тому що вони неорганізовано голосували.
Не, не, ну, питання навіть не в цьому. Ви знаєте про створення е, пакету згідно з пакетом антикорупційних законів, там йдеться про створення антикорупційного бюро, і напевно, що кошти знайдуться.
Так. Наш, наш законопроект мав голосуватися тоді, коли була ратифікована асоціація з Європейським Союзом шістнадцятого вересня, і закону про люстрацію, але
Угу. Добре, не будемо вже згадувати, що було, як, та, як буде. У вас є лише хвилина, щоб звернутися до, до людей, від яких, власне, залежить ухвалення цього рішення.
ми вимагаємо прийняти закон про внутрішньо переміщених осіб.
І це треба робити негайно, це треба робити чотирнадцятого жовтня. Іншого шансу в нашого парламенту просто нема вже. Якщо цей парламент хоче хоч щось залишити гарно після себе, тому що те, що він робив останні роки, це дуже погані речі, то в нього є шанс ще якось виправдатися. І це тільки через те, що вони підуть та будуть захищати людей. Для цього необхідно прийняти негайно цей закон чотирнадцятого жовтня.
Відверніть гуманітарну катастрофу від країни.
Правозахисник Борис Захаров, правозахисниця Ольга Скрипник висловили свої окремі думки стосовно закону про вимушених переселенців. Я дякую за те, що ви знайшли час. Дякую за довіру нашим глядачам. Зустрінемося завтра. Всі же на все добре.
Дякую.
Дякую.